І всім привіт! Всіх вітаю в себе в підвалі. З вами, як завжди, я Sleepel, і сьогодні ми з вами прокоментуємо, подивимось на нову гру Poppy Playtime 5. Вона ще не вийшла, але подивимося все, що є. Я скажу свою думку. Я дуже, <clears throat> скажу раніше, дуже люблю я цю франшизу. Я й вже проходив перші чотири частинки. І це вже вийшла дата рецензії п'ятої частини, що вона вийде в 26-му році. Ну, цікаво буде глянути, давайте поки подивимось на скріншоти. Опа, у нас Хагіч. Наш бідненький побитий Хагіч, якого ми скинули в першій частині. Так, він у нас повернеться. Ну, це вже було в четвертій частині сказано, ну, очевидно. <clears throat> Ідемо далі. Так, ну тут мало що скажеш, просто шматок фабрики. Ну тут є світло. І все, як на мене, вказує, що ми виберемось наверх цієї фабрики. І буде світло. І тут, дивіться, і тут світло вже видно вгорі. Бачите, і тут світло. Таке враження, ніби ми вже, от бачите, тут внизу, ми вже підірвали, і ми вже вилізли на сам верх. І дивіться, оцей шматочок, оцей, бачите, він прям дуже схожий на те, як в третій частині Poppy Playtime, як наш потяг перевернувся, і це так було горіло все, на тунель такий, дуже схоже оце. Тут якась паркурчик, думаю, оце буде. І все, дивіться, вказує, що ми наверх піднімаємося, бо там світло. О, дивіться, шматок фабрики. І уявіть, якщо ми повернемося на локацію. На локацію із першої частини, на початок, на вхід фабрики, бо це щось дуже схоже, дивіться. Так, тут знову все розвалено, якесь світло. Тут я нічого не зможу сказати. Тут теж просто кімнатка з виваленими дверима. І трейлер. І трейлер. Так, що ми тут можемо подивитися в стімі? Системні вимоги, опис, всякий опис. Давайте в загальному зрозуміємо, про що тут буде. У мене... Та що ж таке? У мене є перекладач автоматичний. Зробимо так і еть-еть. Так, <clears throat> відмова від відповідальності прибирання цього вмісту включає лише п'ятий розділ. Ви повинні спочатку. Так, так, зіткнетеся зі смертоносним ляльководом, який стоїть за жахливими подіями Playtime Co. Який ще ляльковод? Може, це про прототипи йдеться? В останньому жахливому розділі саги. Ех, як шкода, бачите, в останньому, це вже останній.
Розділ саги про Poppy Playtime вас <clears throat> просувають далі в жахливі глибини фабрики, а система безпеки Playtime переслідує вас по гарячих слідах. О, тобто Хагі-Вагі це буде... <clears throat> Він до нас вернеться з першої частини. І він не просто як буде там отой лев із четвертої частини, як його, Ярнабі, що він просто невеличкий такий fight і все. А тут, я так зрозумів, Хагі-Вагі у нас буде переслідувати весь час. Цікаво. Добре. Гаразд. Ну давайте дивимося трейлер. Що тут уже? Ми тут нічого вже не подивимося. Що тут звук? Німецька. Давайте глянемо. Російська буде підтримуватися без озвучки, корейська, японська. Дивіться, буде корейська, японська озвучка. Ого. Ну, українська не підтримується. Ну, це і так було ясно. Дивіться, я хотів вибачитись перед початком, у мене щось з комп'ютером, у мене чомусь немає звуку. У мене заглючив комп'ютер. Я не знаю, чи вам буде чуть, але мені, на жаль, не чути звук. Ну, вибачте. Вмикаємо. Так, фабрика. Бачимо якийсь газ. Угу. Якусь радіацію бачимо. Лабораторія. Угу. Може, тут і створили прототипа в цій лабораторії. Так, тут у нас стрьомні молоточки. <laughs> О! Стоп! А тут ми з вами вже бачимо прототип. А отут прототип. І подивіться на цей гель. Це щось дуже схоже на як у Доуі було. Тільки Доуі ми ж його вбили з вами. А це може якийсь у нас новий буде? Або антагоніст, або протагоніст, не знаю. Якийсь може у нас з'явиться teammate новесенький. І оце як в Доуі, дивіться, це прям як у Доуі. Вау. Угу. Може, це хтось новенький з'явиться. І дивіться, оцей прототип. І подивіться на аватарку Poppy Playtime 5. Тут прототип тримає голову ляльки Поппі. Тобто, мабуть, виграє зло, а не добро. Він уб'є Поппі. Ну, отже ж, бачите? Шматок від Поппі він уб'є. От, лице Поппі. І тут прототип. Я думаю, що ми з вами побачимо саме обличчя прототипа. Ну, дивимося далі. Прототип он крокує, дивіться, он краб. От вам знову натяк. Дивіться, бачите? Горить лялька, ну, картонка ляльки Поппі. Знову натяк на те, що, можливо, Поппі все ж таки помре. І тут знову цей джем якийсь. Так як пластилін від Доуі. Тільки якогось такого нового. Або чуєте, може якийсь Доуі вогняний з'явиться. Я не знаю, це просто мої припущення. Так, Поппі горить.
Поппі, не гори, будь ласка, ти нам треба. Так, угу, Поппі згоріла. А, і все. І все. В Стімі і в Epic Games. Подивіться, у мене на цьому, на панелі завдань, у мене є тут десь Epic Games один. Так, ну це не важливо. Словом, що? Ну, <laughs> ми мало що можемо сказати. Що я можу сказати по своїй думці? Отже, яка моя думка? Моя думка така, що Poppy Playtime 5 це буде не просто фінальною частиною, бо тут нам прямо кажуть, що це ось in the latest. Останнє це буде. Бачите? А тут всі таємниці розкриються. Тобто ви щас тримали інтригу в другій частині, в першій, в третій, в четвертій. Хто такий прототип і хто така Поппі. Поппі нас в четвертій частині не раз підставляла. І тут уже відкриється все, хто такий прототип і ким являє собою насправді Поппі. Ну, це буде цікаво. Мені цікаво буде на це глянути, і судячи з усіх скріншотів, ну, цікаво буде. Я думаю. Особливо мені цей скріншот подобається. Якщо ми, правда, повернемося на локацію першої частини, це буде дуже класний сюжет. Тобто Хагі-Вагі, такі паралелі, повернувся з першої частини. І ми ж вернемося на першу частину. В першій частині ми врятували Поппі. І коли ми вернемося на локацію першої частини, Поппі уже не буде. Ось, бачите? Поппі, власне, еть, еть, Поппі уже згорить. Ну, умовно згорить. Ну, тут вони прям накрутили, вони прям накрутили. Ну, добре, будемо дивитися. Подальші трейлери я буду знімати, ми з вами подивимось їх. Ну, поки що це єдиний трейлер, який є. Тому всім дуже дякую за перегляд. Пишіть в коментарях свою думку, чи ви погоджуєтесь зі мною в деяких планах, чи ні. А з вами, як завжди, був я, Sleepel, і всім па-па!